Вітаю, друзі! А що, на вашу думку, має значення слово монотипія? Так, більшість з вас точно чули це слово. Але давайте ж пригляд... пригадаємо слово моно – одна, типія – відбиток. Тобто ми маємо змогу сьогодні з вами спробувати чудову техніку монотипії. Звичайно, для справжньої професійної монотипії, в якій працюють художники, нам необхідно скло, восковий або крейдований папір, справжня туш, і там будуть зовсім інші матеріали і зовсім інші техніки виконання самої роботи. Але ми можемо з вами спростити і зробити так, як зручно нам, спробувавши чудову, розвиваючу фантазію та творчість техніку монотипії. Замість скла я пропоную взяти файл. У мене пхнути всередину білий папір, щоб було добре працювати. Папір я взяла акварельний, хоча варто взяти крейдований і гладкий. Маємо акварельні фарби, пензель, воду. Я пропоную створити роботу не на а чотири великому альбомному аркуші, а вдвічі меншу. Тобто я складаю папір навпіл, так, і ножицями відрізаю край, щоб мати два аркуші. І на одному з них буду працювати. Так, отже, для того, щоб ось тут у нас була, був малюнок, ми можемо створити у цій техніці чудовий пейзаж, осінній, літній, морський, який вашій душі буде найкраще лягати. А пригадаємо ще, що ж таке пейзаж? Правильно, це малюнок природи. І це такий непередбачуваний, куди подув вітер, як потекла вода, де хмаринки з'явилися. Точно в такому ж і форматі у нас непередбачуваний буде пейзаж. Ми не уявляємо, що вийде з того, що ми починаємо. Але приміряємо, дивимося, в якій частині нам треба на гладкій поверхні зробити малюнок. Відкладаємо поки папір. Ось тут, ось такої величини я буду робити Перші промальовки. Я накладаю воду на лискучу поверхню. Так, має бути багато води, багато фарби, щоб вона гарно розмивалася. Далі а для себе я хочу зробити осінній натюрморт, е, пейзаж і побачити, що ж з цього вийде. Це завжди велика загадка. Отже, я беру жовтий колір фарби, в неї в нього помаранчевий, зелений, небо у нас блакитне. Ви бачите, я роблю лише великі плями тих кольорів, які хочу, щоб були на моїй роботі. А що із цього вийде, ніхто, ніхто не знає. Єдине, що я собі приблизно можу уявити. Так. Ось. І тепер пробуємо, прикладаємо посередині малюнка, проладжуємо і піднімаємо, підтягуючи фарбу. Ось який кольоровий відбиток. Тепер ми приймаємо нижню частину нашої роботи. Для прибирання зайвої води використаємо серветки. Так, знаєте, що на папері легко збирається вода, особливо на акварельному. Так, де нам ще можна промокнути, створивши ефект. Так, тепер давайте продивимося. Це у нас створений перший відпечаток монотипії на аркуші. Тепер, коли ми маємо попередній відбиток, давайте подивимося, що ж тут можна побачити. У нас є точно небо, яке ми можемо розмити, легенько торкнувшись. Так, тут у нас ніби коричневі стовбури в лісі далекому, так, промалюємо ледь-ледь торкаючись. Можна домалювати верхів'я дерев, і ми будемо бачити, що у нас є далекий ліс на нашій роботі. Отже, ми бачимо зверху небо далеке, з розтягнутими хмарами, принаймні на моїй роботі. Далі ось тут, де темне, ліс, як гори. Так, трошки промалюємо, ледь-ледь торкаючись стовбури і гілля. Воно по мокрому ще розходиться, але є так. Так, тут бачимо смереки на нашому пейзажі. Щось далеке. Тут у нас, як бачимо, може бути коричневе поле, може бути горбок е, голої землі, піщаний горбок і зелена трава. Так, промальовуємо тільки лише ледь торкаючись. Ось тут можна промити дорогу чистою водою. Ось тут. Так, і знову папером, серветкою вибираємо фарбу, і у нас виходить дорога в горах. Так. Далі ось тут ми можемо робити травичку, ледь-ледь торкаючись. От треба і розмиваючи. Нам не треба щетини трави, нам треба натяки, адже монотипія – це мистецтво показати те, що ти хотів, не повністю відкриваючи задум. Так, щоб фантазія того, хто дивиться, теж розвивалась. А ось тут, мені здається, у нас міст, який йде вдалечінь, і ми його можемо теж трошки промалювати. От перспективу цей міст, так, акведук. От. У нас вийшов гірський пейзаж, гора, гора, між ними Мости, продовжимо його і до лінії горизонту. Ніхто не знає, куди ці, цей міст поведе. Так. Тепер можна притемнити в тих місцях, де у нас тінь, ледь торкаючись кінчиком нашої роботи. От наші смереки мають лопати гілля, тіні. І дуже хочеться так, щоб на нашій картині літали птахи. Тому кінчиком, ледь торкаючись поміж хмар на нашій роботі, ми промальовуємо декілька птахів. Ну, власне, миючи пензель та витираючи його по завершенню роботи, можна сказати, що наша монотипія, наш гірський пейзаж чудово вдався. І нехай ваша фантазія підкаже вам всіх казкових героїв, які живуть попід цим мостом чи у цьому замку. Отже, знайомство з монотипією у нас сьогодні відбулося. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.